Доброго дня! Сьогодні 6 липня і маю ось таку смачну полуничку, так як вже короткого світлового дня полуничка вже відходить, а в мене нейтральна світлового дня королева Єлизавета тільки починає плодоносити. На даний момент вона соковита, сочна, бо навесні вона була така з кислинкою. Зараз кислинки почти не відчувається. Ось така чудова ягодка. 26-18 грам. 26,53. 20,77. Ну, приблизно ягодка так іде 20 грам. Всім гарного, мирного неба над головою.